Мені кажеться, що я там мало зробила, там мало була, там мало спасла, там, ну, такого плану. Хочу носити платічко, хочу ходити на свідання. Колись розказувала, що от я щаслива тим, що в мене на руках ніхто не помирав. Коли в мене помер перший друг, я от пам'ятаю, як в нього жилка билася, як його качала. Потім були багато ще загиблих, якби, але це перший раз, це дуже важко. Не хочу забути. Чому? Тому що це воно мені дає розуміння, за що ми там стоїмо. Раніше мене сестра шутила: "Леся, куди тобі замуж, тебе вазони дохнуть". Кажу: "Сеструха, в мене, кажу, вазони вже почали жити. Животне я вже завела, і ми вже з котом, що слідуюче вже, я думаю, що буде вже замуж".